Як це цікавий теж підхід Субтельного. Він з одного боку зазначає, що як українці бідували там в дев'ятнадцятому сторіччі, і особливо навіть після скасування кріпацтва, як все було важко, як воно так все йшло щось дуже складно. І е, поряд з тим він зазначає, що ростуть залізниці, що українці багатіють, що з'являється оце якесь таке, ця невеликий, але прошарок все-таки міської буржуазії, яка вже, вже на, чи ще на початку двадцятого сторіччя вже виникає в неї можливість фінансувати, скажімо, той самий український рух, в тому числі в Західній Україні, яка, е, тому що, ну, Галичина опинилася в складі Австрійської держави після розділу Польщі в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. І там було вже після революції тисяча вісімсот сорок восьмого року більше свобод, але в Галичині не було грошей. А з Східної України, з Центральної України, ці наші поміщики, десь якась яка не яка буржуазія вже могли дати трохи грошей туди, у Львів, де